Так, друга година дня. Зараз має за хвилинку виключитися світло. Я вже переключився на батареї. Значить, що у нас в акумуляторах? тринадцять і п'ять. Тут. Тут у нас, що у нас є? шістдесят п'ять вольт батареї. три ампери. О, щось включився. Насос, напевно, включився, воно пропікало. сім і п'ять ампера. нуль вісім кіловат воно вже там запхало в батарею. Батарея має двадцять сім і шість. Ну, то есть в мене дві. Це на, на двох двадцять сім і шість вольта і одинадцять і п'ять зарядка йде. Отак. От і в зв'язку з тим світлом у нас ремонт фрезерного посувається. Тому що першочерговим є зробити світло в таку жару. Так, тут в мене все так тимчасово. Будемо ще доставляти. Так, це взялося вже панелі такого виробника. І чорні вони такі. Я не знаю, чи буде видно, але так не видно. Коротше, а вот так видно. Параметри ті самі, що в мене на моїх попередніх. чотириста десять ватт, тридцять сім вольт. Ось такі справи. Так, і при цих параметрах у нас працює морозилка, працює холодильник, працює насос на воду. Час від часу він включається, він не постійно працює. Ну і якась там лампочка. А, ну і, і роутер з модемом для інтернету. Ну, це дрібниці, але тим не менше. Отак, і ми бачимо, що просадки по напрузі немає, воно тринадцять і п'ять, тринадцять і шість вольта. Тому я думаю, до шостої години воно точно буде працювати від сонця, далі почне падати. Ну, подивимося, принаймні так вчора було. Ще такий нюанс. Якщо, наприклад, насос включається, і ми чу-, інвертор видає звук, що, ну, що пішла напруга, навантаження, то коли станок я вмикав, тобто тут воно не видає ніякого звуку, воно просто показує навантаження. Ну, але я показував, що я плавно включаю, тобто я включаю, помаленьку додаю обороти. Теоретично це все можна зробити, щоб частотник сам набирав обороти помаліше, але воно вже в мене так налаштовано, тому нема світла, я роблю так. Ну, от таким чином.
Буде більший інвертор, це буде мінятися. Якийсь там, може, на п'ять і п'ять кіловат. Ну, більшого мені не треба, але з часом це все треба буде робити. Тоді, можливо, будемо використовувати вже і фрезерний, і шліфовка. Ну, шліфовка, вроді, вона маленька, але вона, там є один мотор на шпіндель півтора кіловатний, півтора кіловатний є на маслостанцію. Ну і плюс допоміжний там, ну, такі на швидку подачу. Ну, він не використовується, можна вручну піднімати. Але тим не менше, там вже три кіловати, на фрезерному виходить два і два, якщо працювати вручному. Ну, я ще на цьому інверторі я не пробував, тому що тут у нас є два, дві тисячі ватт написано вольт ампер, а якось я переводив, що це десь тисяча сімсот ватт, ну, таких нормальних ватт. Тобто, ну, я не хочу його грузити зараз, він мені як щикне, це в мене зараз всі холодильники, все на нього зажилено, тобто тут ризикувати тим не хочу. Поставимо більший, будемо будем пробувати на, на більшому інверторі вже повноцінно працювати і на фрезерному, і на, і на, ну, на станках. Але це все поступово, без лишніх, без лишніх різких движень. Ось так поставив дві панелі. Ще є місце, куди ставити, ще тут є. Ще на дах можна. Поки що тих дві. Тимчасово провід прикинув. І дивимося, що вони будуть нам заряджати. Так, сьогодні пробуємо працювати від інвертора на станочку. Значить, у мене тут станок шістнадцять бе нуль п'ять пе, півтора кіловатний мотор. Ну, я вже працював, я вже шайбочки точив, просто зараз зніму це відео. Значить, підключаємо, він в мене через частотник підключений. Я спочатку скручую оберти на частотник, потім включаю і легенько додаю оборотів. Так, я виключу, щоб було чути, як я розказую. І от таким чином точу. Кажу, це вже другий раз точиться. Буду точити.
Перший раз я думав, що щось буде з інвертором. Ну, поки що, поки що все добре. Не хочу стартувати зразу з п'ятдесят герц, щоб там може якісь пускові токи, щось. Це не знаю. Ну, так наразі працює. Так, ще одне у нас. Сьогодні температура в нашому нашій майстерні, якщо це буде видно, плюс тридцять в тому. Коротше, в мене майстерня біля станка. Отака то у нас жара. Світла немає по дванадцять годин, деколи і більше. Ну, дванадцять, десять-дванадцять це стабільно, буває, що і чотирнадцять. Тому о, з ремонтом зараз трошки затягується нашого фрезерного. Зараз я покажу, де він тут є. Щось помаленьку доробляється, там якісь дрібнички, там лампу причепив, там її відремонтував, це було таке, з двох ламп склав одну. Вже є нижня гармошка, досить швидко продавець мені її відправив. Тут пробую працювати без електрозажиму, зажимати тим штравелом. Ну, вроді зажимається, але треба отакі от фінтіфлюшки, штравелька маленькі. Так. Отак потихеньку. Ну, в основному зараз, чому весь ремонт зупинився, призупинився, тому що робиться станці, щось типу станції сонячної. Я там зніму дещо на відео, деякі фото. Тому що треба, щоб працювали холодильники. Хоча б холодильники, ну там бажано насос на воду. Я вже ну, не кажу про всякі там мікрохвильовки, про це. Ну, це вже типу можна і обійтись без того, а холодильники в таку жару мусять працювати. Холодильник, морозилка, світло і хоча б насос на воду. Більше я вже не хочу. Так, я там добавлю, такий буде ролик мішаний, мішаний. Все в одну кучу. Так, стала нижня гармошка. Тут по боках это. Так вот. Так. Ну, наче нормально.